Я зрозуміла, що всі досягнення в моєму житті були насправді завдяки тільки одній навичці. І навпаки, там, де у мене немає результатів, я зрозуміла, що я там цю навичку не використовую, і, відповідно, у мене немає жодного результату, я не задоволена собою, і якісь справи, цілі лишаються в моєму а, списку до того, щоб його зробити, просто роками. Ця навичка – це дисципліна, і я вважаю, що ця навичка може просто відрізнити тебе від дев'яноста дев'яти відсотків людей, бо наскільки ви могли помітити, що ось ці успішні, продуктивні, а, заможні люди, вони, це не якась конкретна навичка там продажів, конкретна навичка творчості, це просто постійна, постійна, постійна робота, тобто дисципліна. І умовно, якщо ви зможете осягнути і зрозуміти, як працює саме стратегія навички дисципліни, а мені здається, що ви зможете абсолютно все. Тому, любі друзі, можете собі зробити домашнє завдання, зрозуміти, коли ви досягали чогось серйозного, які у вас є досягнення і чому це так сталося. Чи це була якась випадковість, чи це була довга постійна робота над чимось, і тепер у вас є такі потужні, потужні знання, які в інакшому випадку ви просто б не набули ніколи. А, наприклад, у мене так сталося, що в якийсь момент свого життя я вирішила а, нарешті впровадити свою мрію, а, своє, своє життя, <laughs> знову ж таки, тотожність. Я вирішила повчитися грати на барабанах, бо це була якась моя тінейджерська мрія. І я пішла в школу барабанів і цілий рік ходила на заняття. І в моменті мені здавалось постійно, що а, я, я не знаю, не знаю, кожен раз не виходить, щось вийшло, щось не вийшло, щось вийшло, а, щось ні. І воно в моменті не розуміється, і не, ти не бачиш так прогресу, як було до і після. Але потім, я пам'ятаю, пройшло десь місяці чотири. Після перших чотирьох місяців ти розумієш, що ти вже можеш читати ноти, ти можеш підхватити ритм, ти можеш вже трохи навіть імпровізувати, коли в тебе вже є якась база знань, що ти можеш якось це поєднувати в своєму темпі. І я відчула таке щастя і таку радість через те, що я змогла осягнути цей матеріал, практично відпрацьовувати його кожен тиждень. Це не було, що я ходила там по кожен день, в кожен будній день. Це було раз на тиждень, можливо, два. Але через те, що це було стабільно і постійно, якщо ходити кожен тиждень, в році п'ятдесят сім тижнів, всього один раз І ви вже зможете за рік осягнути п'ятдесят сім уроків, п'ятдесят сім годин або якісь інші часові межі. І по результату року у мене вже був такий невеличкий концерт, не мій <laughs> конкретно, це був звітний концерт, а ми кожен грали із студентів свою пісню, і ти розумієш, що в тебе вийшло. Ти прийшов нулячий, нічого, я не знала нічого, ні нот, ніяк взагалі ці барабани різні називаються, як тримати палички. Ти розумієш, ти вже вмієш робити навіть якісь фінти, вже робити класні брейки. І це просто взрив мозку, бо ти, а, ти зміг, ти зміг. І все в моєму житті, чим я зараз пишаюсь, які знання в мене є, а, це просто було через а, постійний підхід. Це повторювалось, повторювалось, повторювалось. Тобто, можливо, у вас а, склалось враження, що є такий тип людей, в яких дуже швидко все виходить. Я вважаю, що це просто тип людей, які підходять до всього а, дуже прискі... не прискіпливо, але а, постійно повторюють, і їхня суперсила в тому, що вони не здаються і продовжують. Тобто не після тижня закидуть, не після місяця, не після трьох місяців, а вони займаються цим і займаються. І в цьому їхня суперсила, не в знаннях, а в тому, що ти можеш просто досягнути всього, якщо будеш повторювати, і в тебе буде якась певна стратегія. А, так само, як з англійською. А, не було такого, щоб я її вчила просто кожного, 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 кожного дня. Можливо, ще в школі, але це теж ти просто не розумієш, навіщо, воно десь відкладається. Але через це, через те, що це було всю школу, весь університет, якісь додаткові курси. І просто в результаті у мене є цей, ця навичка через те, що це було постійно-постійно. Тому в цьому є суперсила. І якщо хочеться досягнути якихось висот, змінити свою фізичну форму, вивчити нову мову, вивчити якісь, як грати на музичному інструменті. А можливо, ви хочете вивчити взагалі якийсь новий предмет, спеціальність, щось по психології, можливо, про а, щось з фізики. Це класно! Це у нас є стільки років життя, щоб досліджувати цей світ. А, і навіть якщо це піде декілька років, але у нас дуже їх багато насправді, ти можеш вчитися все життя. І е, ви зустрічали таких людей, коли вони вже в такому м, класному віці, коли вони вже бачили все, досліджували все, і в них просто А, ніби є знання з кожної сфери науки. І ти такий, як вони можуть це все знати? Вони, не знаю, супер розумні чи, не знаю, обдаровані, вундеркінди. Я думаю, що люди а, підходять до цього всього дуже стабільно і поступово, а, не навантажують себе там за якийсь короткий проміжок часу дуже сильно, але вони виділяють дуже великий період часу, щоб повторювати, повторювати, повторювати. І таким чином воно все відкладається в голові. Тому е, будь-яку ціль, яку ви хочете собі е, взяти під владу, <laughs> поставити значок «Done», е, це все через дисципліну. Тому, любі друзі, бажаю вам не здаватися, завжди е, знати, заради чого ви це робите, бо тільки так ви зможете продовжувати дуже, дуже довго і гратися е, в і грати вдовго. Чому не державною? Тому, щоб у вас все вийшло.